Тому що нема виконання бюджету області 105, відповідно, внаслідок внесення змін до обласного бюджету в минулому році і в цьому ми отримали на поповнення матеріального резерву в 2012 році 99 тисяч і в 2011 99 тисяч. Внаслідок тих надзвичайних ситуацій, які виникли протягом 2012 року, матеріальний резерв області нульовий. Це маються на увазі буревії, зливні дощі червень-липень місяць, весь шифер, відповідні будівельні матеріали були використані, а за протягом зимового періоду грудня використаний матеріальний резерв пально-мастильних матеріалів. Також не фінансується система оповіщення. У нас борги за 2011 рік 222,5 тисячі гривень, є виконавче провадження. Борги по 2012 році 332 тисячі. Відповідно, нам необхідно на систему оповіщення з врахуванням боргів 1 196,5 тисяч гривень. Система центрального оповіщення, ви знаєте, що це таке, це оповіщення централізоване. Значить, ми подали свої пропозиції для того, щоб внести зміни і фінансування забезпечити з державного бюджету, тому що кошти великі, і це Укртелеком обслуговує дану систему. Якщо це буде враховано Мінфіном, ми зверталися в Мінфін, в Кабінет міністрів, відповідно з фінансовим управлінням, і, на жаль, ми маємо борги за 2 роки і близько 500 тисяч гривень. Я думаю, що потрібно це врахувати, щоб на 13 рік фінансування було з державного бюджету. Також ми просимо на 13 рік поповнити матеріальний запас регіону. Ми дали бюджетний запит на 723 тисячі, це з врахуванням минулих років. Це на поповнення пально-мастильних матеріалів, будівельних матеріалів, відповідно до номенклатури матеріального резерву області. Також ми не завершили роботи по зсувних процесах. Роботи профінансовані на 80%, залишок 105 тисяч. Ми не можемо розрахуватися з виконавцями, це відповідно до комплексної програми цивільного захисту. Це проведено обстеження, виконання карт по зсувних процесах. У нас 9 районів проведені роботи, залишилося 8 районів. України прийнята загальнодержавна програма цивільного захисту, в якій передбачено фінансування зсувних процесів в місті Збаражі. Спільно з управлінням містобудування та архітектури Зараз підготовлено проект розпорядження голови облдержадміністрації. Ми відповідно також включили бюджетний запит, щоб передбачити 300 тисяч гривень по завершенню проектних робіт, вишукувальних. Проектна документація майже готова, пройшла експертизу. І також бажано ці гроші не упустити, тому що вона програма фінансується з державного бюджету і передбачено на Тернопільську область біля держбюджету біля 40 мільйонів відповідно до 2017 року. Якщо ми не підтримуємо на місцях, ми не зможемо провести ці роботи в місті Збаражі спільно з місцевими органами виконавчої влади і спільно з двома управліннями. От в основному таки мінімум, то, що ми просимо, це мінімум, незважаючи, що не фінансуються повністю програми на місцях, це місцеві пожежні команди, це місцевого бюджету, також протипожежні заходи не фінансувалися і так далі, і так далі. Тобто програма не знайшла свого бачення і підтримки протягом двох років 11-12 років.